Ідеї архітектора Сантьяго Калатрави вплинули на тих, хто вірить. Дім – це більше, ніж просто будівля. Це взаємодія з ландшафтом, відповідальність перед людьми, які там житимуть, і форма, що має сенс. Саме ці принципи відображаються в підході HutJet – компанії, яка створює сучасні будинки, закладені у діалог із природою, простором і потребами людини. Будинки HutJet створені з урахуванням природних форм і гармонії з навколишнім середовищем. Сантьяго Калатрава говорив: коли я створюю форму, я думаю про природу. Архітектура повинна не просто стояти на землі, вона повинна дихати і рухатись як живий організм. Наші будинки – це не просто споруди, а продовження ландшафту, де кожна деталь враховує природне середовище. У HutJet ми переконані, дім повинен бути не тільки красивим, але й функціональним. Калатрава підкреслював, якщо ми будуємо міст, він повинен бути не тільки красивим, але й працювати бездоганно. Форма заради форми – це скульптура. Архітектура – це форма заради життя. Наші будинки спроєктовані так, щоб кожна лінія і конструктивне рішення мали сенс для зручності, стійкості та затишку. HutJet – це будинки, створені з упевненістю в їх цінності. Коли Сантьяго Калатраву просили спростити проєкт, він відповів: коли ви дивитесь на великі собори, вас хвилює, скільки вони коштували? Чи ви захоплюєтесь тим, що вони існують? Наші будинки – це не просто квадратні метри. Це простір, в якому хочеться жити, де кожна деталь продумана до дрібниць. Проєктуючи будинки HutJet, ми розуміємо свою відповідальність перед майбутніми жителями. Як говорив Калатрава, архітектор – це не просто художник. Ми створюємо середовище, в якому житимуть люди, і несемо за це відповідальність. Саме тому ми створюємо не просто житло, а простір, де комфорт, естетика і природа з'єднуються в одне ціле. Завітайте до нашого шоуруму та відчуйте цю філософію наживо. Місто Київ, Т Р Ц Домосфера, Столичне шосе сто один.